Друзі, доброго ранку! Усіх вітаю і хочу сьогодні розказати вам про мій авторський курс, який називається «Арт-терапія, арт-коучинг, бізнес онлайн». Про що загалом цей курс? Це 25 практичних уроків з арт-терапії та арт-коучингу. Також в цьому курсі ми маємо один блок, який називається «Бізнес онлайн». Там 3 уроки, в яких ми будемо працювати з вами над оформленням ваших сторінок та як працювати в онлайні загалом. З першого заняття ми з вами пропрацьовуємо страхи, які можуть бути поєднані зі страхом почати консультувати та усі інші, які будуть з вами на курсі. Що ще ви отримаєте на курсі? По-перше, це сертифікація. По-друге, це мій авторський методичний посібник. По-третє, це практичні онлайн-уроки з усіма викладачами нашої академії. Наша академія направлена на поглиблене вивчення саме арт-терапії. Тому у нас ви зможете максимально глибинно дізнатися про всі види арт-терапії. Також ви будете отримувати багато авторських технік. Наприклад, у цьому році в нас нове направлення – це буде флюїд арт. Тож, обов'язково долучайтеся, старт вже 17.06. Набір відбувається тільки раз на рік.